На долині туман, на долину упав, мак зелений в росі, мак зелений скупав. По стежині дівча, по стежині йшло, тепле літо в очах, тепле літо несло, тепле літо в очах, тепле літо несло. Я ступав слід за нею. Шейк, шейк, шейк. Попід гору дівча, попід гору йшло. Мак зелений села, мак зелений несло. За дівчам тим і я, за дівчам тим ступав. Бо в долині туман, на долину упав. За дівчам тим ступав, бо в долині туман. Я ступав слід за нею. Шейк, шейк, шейк.
Перевалами налякали.
Ага.
Зараз вірус легеньке.
От розкажіть, з якою метою ви взагалі вибралися на ту холеру? Це вночі, не спавши.
Мотивація не зрозуміла взагалі.
Не зрозуміло, так?
Ні, абсолютно.
Не зрозуміло.
Адекватно її пояснити неможливо, в принципі.
<laughs>
Целью получить хорошу порцію циганських
С точки зрения здорового человека мы да, неадекватно.
Отак от. Отак от, я думаю, що якби запитати на старті, то були б якісь такі правильні пафосні речі, а вже на 171-му кілометрі то вже.
Ти на фініші почуєш.
Їдемо, де ті дурі ремети, бля, де ж ті дурі ремети?
Зелене села. Мак зелений несло. Мак зелене села.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you have my heart and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told.
І пізніше приїжджати.
Дай мені того Укравтодора, блін, я йому голову відірву.
О, емоції! Емоції!
Ти ще далі не бачив дороги.
Невже це ксьондз? Батюшка! Ти що, саменький їдеш? Я другий раз, блін, візьму з собою спеціально когось з автодора, щоб пробував тут, як вони дороги ремонтують. Причому з того не міського, не обласного, а того головного.
They leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you had my heart inside your hand, but you played it with a beating. Throw your soul through every open Lord. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold.
А так,
You pay me back in kind and reap just what you sow.
коли закриємо КП-1.
We could have had it all.
Всем лежать, работает ОМОН!
We could have had it all.
Розкажіть, будь ласка, як пройшла перша частина дороги?
Дуже вдало.
Можна без матів.
Дуже втішило те, що не було холодно на першій частині ділянки.
Не
На спуску з другого перевалу.
було холодно, а да, на спуск.
Так.
А що це за сакса?
Лобінка
Сакса.
But you played it, you played it, you played it, you played it to the beat.
Кульочок з машини взяти.
Кульочок з машини. Зараз зробимо. Ви бачите, тому що людина не запитала і не може взяти кульочок з машини.
Я добре хоч 20 машини поставив.
Помахайте на прощання.
Whose motorcycle is this?
It's a chopper, baby.
Whose chopper is this?
Zed's.
Who's Zed?
Zed's dead, baby. Zed's dead.
Кофе перед отъездом, перед закрытием КП-1.
На шагающих утят, быть похожими хотят, быть похожими хотят. Не зря, не зря. Можно хвостик отряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, нет, не зря поет душа. Не зря, не зря.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, от утят не отстает.
Ночувати молод жовнірочку, ой там в лісі під дубочком моя дівчиночко. І але що ми постелемо й молод жовнірочку, з дуба листя нападало моя дівчиночко. А чим ми се поукриваємо молод жовнірочку, чорна хмара нас застане моя дівчиночко. Але чим ми се повмиваєм молод жовнірочку, ти сльозами я росою, моя дівчиночко. А чим ми се поутираєм молод жовнірочку, ти фартушком я фустячком, моя дівчиночко. Але що ми пошнідаєм молод жовнірочку, ти грушечку, я яблучко, моя дівчиночко. А це будеш, дівчиночко, за мною тужити, та я маю цісарекам 3 роки служити. Ой, не буду, молод жовнір, не буду, не буду, ти за гору, я за другу, за тебе забуду. Але прийшов молод жовнір коніка ловити, та й зачала дівчиночка рученьки ломити. Та як зачав молод жовнір коніка сідлати, та й зачали дівчиночку сльози обливати.
Та як зачав молод жовнір на коня сідати, та й зачали дівчиночку й водою відсипати. Та як зачав молод жовнір ті гори минати, та й зачали за жовніром после посилати. Єле один ось догонив на кідровім мозки. Ой, вертайся, жовніреку, вдома у тебе госки. Ой, вертайся, жовніреку, вмирає матуся. Най вмирає, най конає, я вже не вернуся. Ой, вертайся, жовніреку, вмирає матуся. Най вмирає, най конає, я вже не вернуся. Ой, вертайся, жовніреку, вмирає піхота.
Це ми знайшли на полонини вуйка <laughs> і годуємо його.
Конає, я цісарський.
Вуйко пожалівся, що нічого тут немає, все голе босе.
Ой, вертайся, жовніреку, вмирає дівчина.
Вуйко, що ви тут робите?
Ой, вернувся молод жовнір на її подвір'ї.
Не знаєте?
Ударили сумні дзвони, та й сумне весілі.
А що ви на ровері оце їздите, так? Чи то не ваш?
А ви губки солоденькі і кваси
Слышишь, отвечаю?
Уявляєте?
стулили, а як ішов я до
Їжу.
О, то файно, добре, добре, вуйко.
війська, вісе говорили.
Ну добре, ми поїхали тоді.
Ручки мої білесенькі, і квас навхрест склали, та як ішов я до війська, ви мені обіймали. Ніжки мої білесенькі, і квасу ложили, а як ішов я до війська,
Свіжу водичку, добре слово, дружню підтримку.
сама собі дівчиночка туди наробила, і вона знала, що я жовнір
До турки не...
Кока-коли не хочеш?
До турки не знаємо, самі шукаємо дорогу.
що я жовнір, що я не
<laughs> Да, заблукали тут.
Ми за вами можна?
бігаю, було ж мене не любити, хоч бігайте.
Покажете, да? Добре, добре. <laughs> Тоді ми на колесо сідаємо.
Доктор едет, едет сквозь снежную равнину. Порошок целебный людям он везет. Человек и кошка порошок тот примут, и печаль отступит, и тоска пройдет. Человек и кошка дни с трудом считают, вместо неба синего серый потолок. Человек и кошка по ночам летают, только сон не вещий крыльев не дает. Доктор едет, едет сквозь снежную равнину. Порошок целебный людям он везет.